Hello, pupils! Today we will learn new words to the topic What the weather like today. Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо вчити нові слова по темі «Яка сьогодні погода?». Let's start. Page seventy-four. Сторінка сімдесят чотири. Listen and repeat. Climate. Клімат. Rainforest. Тропічний ліс. Chilly. Холодний, вологий. Foggy. Туманний. Freezing. Морозяний. However. Проте. Page seventy-six. Сторінка сімдесят шість. Cloudy. Хмарний. Stormy. Грозовий. Wet. Мокрий, вологий. Page seventy-seven. Centigrade. Шкала Цельсія. Degree. Градус. Forecast. Прогноз. To expect. Очікувати. To report. Доповідати. Page eighty-three. Сторінка вісімдесят три. Careful. Обережний. Slippery. Слизький.